Перше, що з'являється після того, як іде чоловік на війну, це така якась жахлива самотність, тому що чоловіка немає часу тебе слухати, немає часу, немає можливості, немає сили, тому що він зайнятий чимось важливішим. І коли ти усвідомлюєш, то багато, багато дружин військових ображаються на своїх чоловіків за це, але насправді просто варто усвідомити, що зараз так, це не тому, що він не любить свою сім'ю. Він любить свою сім'ю, саме тому він пішов її захищати. Але ми опиняємося в такому становищі, коли ти приходиш ввечері додому і тобі ні з ким поговорити просто. А потім твоя дитина приходить до тебе вночі, коли там тато кілька днів не виходить на зв'язок, бо зайнятий важливою роботою, і каже, а москалі вже мого тата вбили, і ти розумієш, що в другій ночі дитина не спить і про це думає.